Велике питання – чи є життя за межами Землі? Більше 4000 екзопланет, а саме так називають світи навколо інших зірок, вже підтверджено в нашій галактиці, але вочевидь їх кількість може становити трильйони, і це лише на нашому відносно невеликому зоряному острові, який ми, українці, називаємо Чумацький шлях. І хоча на сьогоднішній день точно відомо про наявність життя лише на одній планеті, величезне різноманіття позасонячних світів та невпинний розвиток наших технологій дозволяє усвідомити, що скоріш за все питання часу, коли саме ми знайдемо позаземне життя. Лише за відносно короткий проміжок часу, за який людство предметно займається пошуком, ми вже маємо кілька десятків планет, які потенційно можуть містити життя. Одним з найкращих інструментів, який вчені використовують для визначення придатних для життя планет, є концепція придатної для життя зони. Впевнений, що багато моїх глядачів чули про цей спосіб пошуку, і полягає він в тому, щоб шукати планети, у яких орбітальна відстань від зірки потенційно дозволяє утримувати воду на поверхні планети в рідкому стані. Тобто планета буде віддалена від батьківської зорі настільки, щоб вода не випаровувалась від надмірної спеки або не замерзала від постійного холоду. Однак для того, щоб життя, яким ми його знаємо, змогло процвітати та хоча б зародитися на планеті, потрібно виконання значно більшої кількості умов. Так, вода є дійсно необхідною, але недостатньою умовою, оскільки життєдіяльність є функцією безлічі параметрів навколишнього середовища. Для прикладу, планета повинна бути відповідного розміру та з відповідною атмосферою, а батьківська зоря повинна бути як мінімум стабільною, не випромінюючи вбивчих спалахів зі своєї поверхні. Тобто зона життя – це лише перший крок для того, щоб відрізнити ворожий світ від потенційно придатного для життя місця. І забігаючи наперед, скажу, що можливо це зовсім не обов'язкова умова пошуку. І розповідаючи про пошуки життя, одразу потрібно зазначити одну маленьку проблему. Як це не дивно, але ми не можемо впевнено сказати, що знаємо, що ж таке життя насправді. Власне, відповідь на це питання є однією з головних цілей такої науки, як астробіологія. Можна подумати, що після століть вивчення це питання буде вирішене, принаймні для життя на Землі. Але насправді стає все складніше придумати відповідь, яка б враховувала всі виявлені форми життя, які могли колись існувати на нашій планеті. Одне з часто використовуваних визначень життя – це форма матерії, найхарактернішими рисами якої є обмін речовини, самооновлення та самовідтворення. Однак таких визначень є буквально ще сотні. Як стверджують деякі астробіологи, ми справді не знатимемо, що таке життя, до того моменту, поки не знайдемо альтернативу основній структурі життя, знайденій на Землі, тій самій ДНК.
Іншими словами, саме знайшовши інопланетне життя, ми б змогли сказати, що ж таке життя насправді. До речі, наслідком такого напряму мислення є постійно виникаюче занепокоєння щодо того, що, наприклад, марсохід або будь-яка інша майбутня місія на інших планетах, якщо й буде зустрічати ознаки теперішнього або минулого життя, банально не буде в змозі їх розпізнати. Тому є сенс принаймні спочатку шукати щось більш звичне, і життя, яким ми його знаємо, було б легше знайти, а для цього, вочевидь, потрібно шукати світи, схожі на наш власний дім. Звичайно, коли ми говоримо про придатні для життя екзопланети, насправді ми в першу чергу маємо на увазі їхні зірки, адже це домінуюча сила в будь-якій планетарній системі. Оскільки наше Сонце живило життя на Землі майже 4 мільярди років, загальноприйнятою є думка, що подібні зірки будуть головними кандидатами у пошуках інших потенційно придатних для життя світів. Однак не все так просто. Жовті карлики типу G, такі як наше Сонце, не так часто зустрічаються в нашій галактиці, і живуть вони коротше за своїх менших братів зірок типу М або червоних карликів. До того ж, планети розміром із Землю на широких орбітах навколо схожих на Сонце зірок виявити значно складніше. І знову ж таки, на відміну від червоних карликів, переважна більшість світів розміром із Землю були знайдені саме на орбітах цих тьмяних та відносно холодних червоних зір. А все тому, що через невелику масу зорі гравітаційний вплив кам'янистої планети на зірку буде суттєвий, що призводить до її, так би мовити, розгойдування. Саме завдяки цим коливанням зірки астрономи виявляють екзопланети, а також можуть навіть виміряти їх маси. Однак на орбітах зірок, схожих на Сонце, гравітаційний вплив планет буде значно меншим, ніж у червоних карликів, тому такі планети складніше знайти. Виходить, що планети навколо червоних карликів – це те, що нам потрібно шукати. Але і тут не все так просто. Такі зорі мають одну шкідливу звичку, особливо в молоді роки. З їх поверхонь періодично вириваються потужні спалахи високочастотного випромінювання, і це дуже погані новини для будь-якого життя на поверхні екзопланет. Тим паче, зона життя навколо червоного карлика повинна бути дуже близько до зорі через її відносно низьку температуру поверхні. Тому планети в такій порівняно вузькій зоні, придатні для життя, піддаються екстремальним рівням ультрафіолетового та рентгенівського випромінювання від червоного карлика, яке може бути в сотні тисяч разів більш інтенсивним, ніж те, що отримує Земля від Сонця. З огляду на суттєву поширеність червоних карликів, а вони становлять від 70 до 90% взагалі усіх зірок в нашій галактиці, можливість життя навколо цих типів зір може нам сказати, наскільки взагалі поширеним є життя у Всесвіті. Тому це, мабуть, найважливіше і досі невирішене питання у сфері пошуку придатних для життя планет. І у другій частині ми ще поговоримо про можливість червоних карликів підтримувати життя.
Однак є ще один досить цікавий тип зірок, який просто вселяє оптимізм. Деякі вчені вважають, що зірки, які є трохи прохолоднішими за Сонце, які називають помаранчевими карликами або зорі типу К, потенційно кращими для просунутого життя. Вони можуть стабільно горіти десятки мільярдів років, що дає величезний часовий проміжок для біологічної еволюції. І до того ж вони значно поширеніші, ніж сонцеподібні зорі. В чумацькому шляху помаранчевих карликів втричі більше. Зорі типу К є фактично проміжною ланкою між більш світлими, але короткоживучими зірками сонячного типу і більш численними, але менш стабільними червоними карликами. Тому, шукаючи потенційно придатні для життя планети, краще це робити саме на орбітах помаранчевих карликів. Для прикладу, потенційно одна з найбільш придатних для життя екзопланет, знайдена на сьогодні, це Кеплер 442b, і вона кружляє навколо помаранчевого карлика Кеплер 442 в сузір'ї Ліри на відстані 1120 світлових років від Сонця. Планета цікава тим, що має масу дуже близьку до земної і знаходиться в зоні життя своєї зірки. Окрім спектрального класу зорі, навколо якої обертається планета, безумовно багато інших зоряних факторів може вплинути на зародження і розвиток життя в тій чи іншій зоряній системі. Наприклад, зона життя навколо зорі повинна бути стабільною. По-перше, діапазон зони не повинен змінюватися з часом, адже світність зірок, як відомо, змінюється по мірі старіння зорі. Тобто наприкінці свого життя зорі стають більшими і гарячішими, а отже зона життя такої зорі буде зміщуватися назовні. І якщо це станеться занадто швидко, як це буває, наприклад, з надмасивними зорями, планети можуть мати лише невеликий часовий проміжок всередині зони та, відповідно, меншу ймовірність розвитку життя. По-друге, в зоні життя або відносно близько до неї не повинно знаходитись жодне тіло з відносно великою масою, таке як газовий гігант. Адже присутність такої планети, скоріш за все, порушить формування тіл розміром із Землю. Наприклад, в нашій сонячній системі матерія з поясу астероїдів, схоже, що не змогла сформувати планету через орбітальні резонанси з Юпітером, а якби газовий гігант з'явився між орбітами Венери та Марса, Земля майже напевне не сформувалася би у своєму теперішньому вигляді. Також не слід шукати життя біля змінних зір. Змінні зорі – це зірки, в яких спостерігається періодична зміна яскравості. Зміна яскравості є загальною характеристикою всіх зірок, але інтенсивність коливання яскравості може бути дуже різною. Так, більшість зір відносно стабільні, але значна частина змінних зірок часто зазнає раптового та інтенсивного збільшення світності, а отже і збільшується кількість енергії, що випромінюється до планет на орбіті. Такі зоряні системи вважаються поганими кандидатами для домівки життя, оскільки очевидно, що їх непередбачуваність та зміни вихідної енергії негативно вплинуть на організми.
Ще однією важливою характеристикою зорі, навколо якої теоретично може зародитися життя, це її металічність. Безумовно, основну частину матеріалу в будь-якій зорі складають водень та гелій, однак зорі дуже сильно відрізняються між собою по кількості важчих елементів або металів в своїх надрах. Саме так для зручності в астрономії металами називають всі хімічні елементи важчі за гелій. Якщо в складі зорі виявляється багато металів, то це означає, що на етапі утворення такої зоряної системи протопланетний диск навколо зірки також містив багато важкого матеріалу, тобто саме того матеріалу, з якого утворилася, наприклад, наша планета. Згідно сучасної теорії формування планет, є невелика ймовірність утворення кам'яних планет навколо бідних на метали зір. А якщо такі планети і народжуються, то скоріш за все матимуть невелику масу, а отже будуть несприятливими для життя. Цей взаємозв'язок також був підтверджений спостереженнями. Зірки, що містили планети на орбіті, були явно багатші металами, ніж зірки, що майже не містили планет. Окрім характеристик самої батьківської зірки, певну роль в зародженні життя може відігравати і найближче зоряне сусідство зірки. Вчені розглядають можливість того, що окремі області галактики можуть бути краще пристосовані для життя, ніж інші. Наприклад, наша сонячна система знаходиться в рукаві Оріона, на краю галактики Чумацький шлях, і, як вважається, в сприятливому для життя місці. Адже наша система не знаходиться в кулястому скупченні зірок, де велика щільність зір є ворожою для життя, враховуючи надмірне випромінювання та можливі гравітаційні збурення, які, до речі, можуть порушити стабільність орбіти деяких тіл в хмарі Оорта чи поясі Койпера, що може спричинити катастрофу через бомбардування кометами та іншими тілами із зовнішніх регіонів сонячної системи. Також ми знаходимося далеко від центру галактики, де щільність зірок знову ж таки збільшує ймовірність іонізуючого випромінювання та гравітаційних збурень. Ну і про чорну діру в центрі не потрібно забувати, яка навряд чи завжди буде спокійною. До того ж, поряд з нами немає активних джерел гамма-променів, які також можуть бути вбивчими для життя. Виходить, що відносна ізоляція – це зрештою те, що потрібно життєдайній системі. Однак надзвичайна ізоляція теж може бути шкідливим фактором, адже настільки багате на метали Сонце навряд чи сформувалось у найвіддаленіших районах Чумацького шляху, де загальна численність зірок менша і кількість металів також. Тому приміське розташування зоряної системи, як у випадку з Сонцем, це кращий варіант для підтримки життя. Отже, це деякі найголовніші характеристики зірки, навколо якої, як вважається, може зародитися та еволюціонувати життя. У наступній частині ми поговоримо про те, за яких умов найпоширеніші зорі нашої галактики, червоні карлики, можуть сформувати життєпридатні зоряні системи. Ну і, звісно, детально обговоримо важливі характеристики самих планет, що мають вирішальне значення для розвитку життя, якого ми знаємо. А на сьогодні все. Зустрінемось у наступному випуску. Як завжди, будьте здорові та дивіться українське. На все добре!